У Музеї історії міста Києва експонують першу ретроспективну виставку «Всесвіт любові». Вона присвячена творчості художниці-шістдесятниці Любові Панченко, яка загинула під час російської окупації Бучі. У експозиції в кількох залах представлені ескізи моделей одягу, авторські костюми, живопис, колажі, декоративні розписи та архівні світлини самобутньої мисткині Любові Панченко. Незалежно від техніки виконання, у її творах домінують українські мотиви. Національні орнаменти пані Любов використовувала і в дизайні одягу. За радянських часів її роботи не виставляли і не друкували. Проте майстриня продовжувала працювати. Вона вишивала та створювала панно, використовуючи залишки пальтової тканини. З друзями-шістдесятниками Любов Панченко відвідувала київський клуб творчої молоді «Сучасник», студію поетів-робітників «Брама» та брала участь у відродженні традицій колядування. Виставку можна відвідати відповідно до графіку роботи музею із середи по неділю з 12 до 19 години. Програму «Media Poglyad» про життя і творчість Любові Панченко знайдете в описі до цього відео.